Отже, заблоковані на польсько-українському кордоні вантажівки переправлятимуть контейнерними поїздами. Про це повідомили в Укрзалізниці. Як написала їхня прес-служба у Фейсбук, такий потяг складається із двадцяти трьох платформ. Він курсує за маршрутом з українського Скнилова, це Львівщина, до польського Славкова. І ось зараз на відео ви бачите, як вони, ну, ми показали трошечки, як фури везуть залізницю.
Е, так, функціонують. А от А наскільки цей фактор е, змінить ситуацію на кордоні, як швидко розсмокчуться черги, якщо е, е, це станеться?
Я вперше бачила таке.
Mm. І будемо е, це все запитувати у Сергія Ваната, волонтера Ukrainian Freedom Force Foundation. Е, він допомагає водіям на кордоні е, пункту Корчова. Е, як ви вважаєте, пане Сергію, чи ось це е, плече Укрзалізниці, яке вона підставила перевізникам, допоможе вирішити проблему?
Доброго дня, студія. Ну, частково, можливо, допоможе вирішити, але ж пропускна і перевізна можливість е, Укрзалізниці не така велика, як автостради. Тобто кількість автомобілів, які є заблоковані, вони щодня, їх, вірніше, щодня стає все більше і більше. Тобто, е, наприклад, якщо за ніч виїжджає тридцять автомобілів, то приїжджає двадцять. Ну, то ви можете самі порахувати, що ситуація з Укрзалізницею, ну, якось допоможе, але не суттєво.
А скажімо, ось називали місткість, що один ваговоз може перевезти двадцять три вантажівки. А от скільки рейсів за добу може зробити такий ваговоз?
Потяг.
Ви можете сказати, якщо знаєте таку інформацію?
Ні, студія, я не, вам не скажу, тому що я в, в залізничних перевезеннях не дуже розуміюся. Це питання не до мене.
Пане Сергію, але ви стоїте, у вас за спиною багато фур, зокрема, точно є водії, і ви спілкуєтеся до водіїв. Хтось звертався з пропозицією, давайте ми вашу фуру посадимо на платформу і перевеземо залізницею. Як взагалі водії, які стоять зараз в черзі, отримують таку інформацію, що є така можливість?
Ну, інформацію отримують так само, як і я, з інтернет-ресурсу новин.
Ого.
Тобто, а звернення якихось не було. Тобто, якби приїхали представники нашої влади, які, я тут перебуваю два тижні, жодного представника не приїхало і не запитали, як тут хлопці живуть і що вони потребують. І запропонували дану можливість, то, скоріш за все, багато водіїв би зголосились на це. А так як наша влада нічого суттєвого не робить в даному питанні, ну, то ситуація виглядає плачевно. Можу вам сказати, я слухав тільки що е, студію, і е, людина, яка розповідала про те, що в чергах немає мандарин, повірте, тут стоїть дуже багато продуктів: мандарину, банану, сиру, салату і дуже різних концентратів, які е, мають е, при, витримуватися і зберігатися в, е, при температурі належній. Но цього не відбувається, і хлопці стоять по два тижні, і товар вже починає портитися, а черга в нас майже не рухається, і тобто жодних дій для того, щоб допомогти в даній ситуації, наша влада не приймає.
Пан Сергію, а можу я спитати, а є можливість об'їхати, не стояти тижнями, а проїхати там через Угорщину, через інший пункт пропуску, ну, через іншу країну, скажімо так?
Зрозуміло. Так.
Ну, можливості такої немає, тому що водії їдуть в своїх напрямках, і також само, наприклад, я їжджу до пункту пропуску Медика, де теж є заблоковані водії, ну там взагалі руху немає.
Угу.
Тобто на Корчові ще ми якось тут домовилися з протестувальниками, і вони нас хоч по сім автомобілів щогодини пускають з одного паркінгу і з другого. Тобто за щогодини по сім, за дві години чотирнадцять автомобілів виїжджає.
Угу.
Ми хоч якось їдемо, а на інших пунктах пропуску взагалі е, не зрозуміло, що відбувається. Об'їжджати сенсу я не бачу. Ну, тобто, якщо він поїде до Словакії, де, як кажуть, розблоковано, він туди поки доїде і знов там закриють кордони, він буде стояти в тій черзі, розумієте? Ну, це дуже великі втрати для перевізників.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Зрозуміло.
Дякуємо.
Дякую, тримайтеся. Сергій Ванат, волонтер Ukrainian Freedom Force Foundation з українсько-польського кордону в районі Корчової.